Я думаю, вже всі вчора бачили, що сказав Стефанчук, так? Якщо ви сумніваєтесь в легітимності нашого президента України, то ви являєтесь автоматично зрадниками. Розумієте? Тобто не можна, не можна сумніватись і потрібно тільки говорити те, що вони хочуть. Що розумієте, що саме цікаво, до чого доводять е, людей. Це ж, е, розумієте, в кожного своя думка повинна бути з приводу цього. Ну, не може бути такого, щоб е, там е, сто відсотків говорили «Зеленський найкращий». Не може бути такого. Ну от, я не, не розумію, чого вони добиваються, чого вони хочуть від людей примусовим способом. Примусовим способом закінчується завжди негарно. Ми розуміємо, що було з диктатурою в інших країнах. Тому, мені здається, примусовим способом ніколи не потрібно змушувати людей говорити неправду. Хто як вважає з приводу, е, як то кажуть, те, що сказав Стефанчук, коментуйте, підписуйтесь на канал.